Ким був Young Scooter і що з ним сталося? Повідомляється, що репера з Атланти застрелили у віці тридцяти дев'яти років на його день народження. На фоні цієї сумної звістки я вирішив зробити коротке відео про треп-легенду із ей ті ел. Справжнього хаслера, який жив реальним вуличним життям. Young Scooter, спочивай з миром. Джуг! З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!
Young Scooter dead on his thirty-ninth birthday in a freak accident while fleeing Atlanta police.
I'm riding around the city and I'm chugging. And chug, chug, chug. Rest in peace to O G double D. You did that slide. Street nigga. Scooter straight finesse. You already know my drug deals. Seventh letter worth a couple mil. These street niggas telling names. It's ugly in the dope. Bricks in the trunk, bitch, don't worry about that.
Young Scooter народжений Кеннетом Едвардом Бейлі двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Скутер був впливовою фігурою на реп-сцені Атланти. Він був найбільш відомим своїми суворими текстами, які часто зосереджувалися на таких темах, як гроші, наркотики та реалії вуличного життя. У дві тисячі тринадцятому році Скутер підписав контракт із лейблом Future of Free Bands і лейблом Gucci Mane ten seventeen Records. Проект містив хіт-сингл «Columbia», який пізніше був реміксований Бьордменом, Гуччі Мейном та Рік Россом,
Columbia. I always make the million dollar run.
що ще більше затвердило його як ключового гравця у світі репу, сертифікований трепер і реальний степер. Протягом усієї своєї кар'єри Скутер співпрацював із такими відомими виконавцями, як Young Thug, Future, Offset, Quavo, Juice WRLD, E S G, Raco, O J The Juiceman та багато інших. Його гостьовий куплет на треку Future і Juice WRLD Jet Lag у дві тисячі вісімнадцятому році допоміг йому заробити місце в Billboard Hot сто на сімдесят другій сходинці. Незважаючи на успіх, життя Скутера було відзначене юридичними проблемами, зокрема арештом у дві тисячі тринадцятому році за порушення умовного терміну та коротким перебуванням у в'язниці разом з Гуччі Мейном. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, лише через кілька годин після святкування свого тридцять дев'ятого дня народження, почали поширюватися новини про ймовірну смерть Young Scooter. Playboi Carti очолив триб'юти, опублікувавши щире повідомлення в Інстаграм. «Чорт забирає, я ріс на його музиці. Хай спочиває з миром». Хоча деталі залишаються незрозумілими, джерела припускають, що репер став жертвою стрілянини біля State Farm Arena в Атланті та помер в результаті травми ноги. Офіцери поліції відповіли на виклик дев'ять один один через суперечку зі стріляниною та жінкою, яку затягнули назад у резиденцію.
Коли поліцейські прибули, чоловік спочатку відкрив двері, потім зачинив. Перед очима поліцейських, не спілкуючись, сказала поліція. Потім поліцейські встановили периметр, під час якого двоє чоловіків втекли з приміщення. Один чоловік повернувся до будинку, а інший перескочив два паркани, тікаючи. Коли поліцейські знайшли його по інший бік огорожі, виявилося, що він отримав травму ноги. Офіцери надали йому допомогу і доставили до лікарню Грейді, де було оголошено про його смерть. Повідомляє поліція. Наразі ніхто точно не може сказати, що сталося. Шанувальники та колеги однаково оплакують його втрату, розмірковуючи про його величезний внесок у хіп-хоп спільноту. Справжнє ім'я Young Scooter Кеннет Едвард Бейлі може бути відоме не всім, але його музика, співпраця та вплив незаперечні. Фрістайл стиль репу молодого Скутера без запису текстів пісень зробив його видатним артистом сцени. В інтерв'ю журналу «Комплекс» у дві тисячі тринадцятому році він пояснив свій підхід до музики, сказавши: «Це просто називається музикою для рахування грошей, count music, jug. Мені насправді байдуже, що я скажу на біті, якщо це про якісь гроші. Коли ви намагаєтесь добре подумати та написати це, ось тоді це буде до біса, до біса це лайно». Young Scooter був відомий не лише своєю музикою, але й своєю автентичністю та грубістю, що сподобалася багатьом його шанувальникам. На його життя та кар'єру сильно вплинула дружба з репером Ф'ючером і суворі реалії, з якими він зіткнувся, виростаючи в Атланті. Молодий Скутер закріпився як сила, з якою потрібно рахуватися в реп-грі. Хтось, хто подолав реальність свого оточення та перетворив свої перешкоди на тріумфи. Вибухнувши на сцені під час створення мікстейпів у дві тисячі дванадцятому році, Young Scooter залишив свій слід, випустивши альбом Street Lottery у січні дві тисячі тринадцятого року, який навіть отримав золотий статус на DatPiff. На платформі DatPiff реліз безкоштовно завантажили понад сто тисяч разів.
Put the label on hold, now I'm money talking. I talk big money cause I'm boss status. I'm on a trigger-thon. two hundred bells on my wrist. She love me cause I know what them bricks do. I can serve nigga, young nigga running with them O Gs. I know the streets in and out, nigga, down and get it. And work, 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 work. Yeah. Anytime. I'm talking numbers every time the beat break down.
Офіційний відеокліп на трек «Columbia» був зрежисований Декартером Деном та дебютував на ем ті ві.
You could cop one for a million. Black Migo In them packs long.
Коли його попросили описати себе, Young Scooter сказав: "Я вуличний художник, у мене є своя музика, це музика хаслера, музика jug, музика, яка заробляє гроші". Єдину мету, яку переслідував молодий Скутер, це стати мільярдером. Dope Boy із тренчів Атланти прожив цікаве і непросте життя. І ось кілька треків, які допоможуть поринути у світ джугу і фінесу разом з молодим Скутером. Серед яких Jugg King, Hard to Handle, Trap It Out, Guap, Jet Lag, Columbia, Can't Play Around, Used to Bowling. До речі, цікавий трек у Скутера є з покійним Траблом та Young Dolphом під назвою Time.
Ice all over my body, never played hockey. Why the we on good? And I make sure they good. We all bosses. Say America, Young Scooter ride low. Black Migo gang, nigga. No niggas jigging from they cell, still trapped out. You get your time, you can't press rewind. You done signed on that dotted line.
А серед інших треків я б ще виділив трек The Corner, який уособлює у своєму звучанні та візуалі треп, в якому знаходився Young Scooter.
Million dollar cash on the corner. Hundred thousand pounds of swag.
Скутер мені запам'ятався ще по треку з Джугменом Young Ралфом на треку All We Do.
Yeah, me and Jewel, man. I'm a paper chaser, he a money maker.
Крутий реліз у Скутера є з продюсером Зайтовеном під назвою The Street, класичне треп звучання Атланти.
For the niggas on the corner selling weed and hard. My money talk for me, I let free bands do it. Black Migo, Black Migo.
Останній тейп від Скутера вийшов у дві тисячі двадцять третьому році під назвою Streets Crazy. Я подивився по статистиці, у Скутера в середньому чотириста п'ятдесят тисяч слухачів у місяць на Spotify. Цікавий факт, що спільний трек Gucci Mane та Скутера під назвою Work був саундтреком до джі ті ей п'ять.
Work, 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 work.
Що ви думаєте про Young Scooter, пишіть в коментарях. Rest in peace, Jugg King.
Made it through that struggle, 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 struggle. I grinded out that gutter, gutter, gutter.